Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
тридцятиметровий державний прапор розгорнули на Майдані Незалежності до Дня Соборності України. дев'яносторічна пенсіонерка зв'язала понад півсотню шкарпеток для військовослужбовців. Виготовляє макети культурних та культових споруд. Історія рівненського майстра гіпсової ліпнини.
Славу всім привіт, славу всім привіт.
Тридцятиметровий український прапор сьогодні розгорнули на Майдані Незалежності у Рівному. Захід організували до сто п'ятої річниці проголошення акту злуки Української Народної і Західноукраїнської Народної Республік.
Не міг не долучитись через те, що це сьогоднішнє майбутнє моїх дітей, внуків, майбутнє України. Перемога була б тоді, коли було справжнє єднання і коли б і мир би після перемоги був би. От.
Також місцеві жителі сформували символічний ланцюг єднання від Свято-Покровського собору до Майдану Незалежності.
Колись ще моя мама мене водила, і я пам'ятаю той час, коли ми ще десь на мосту приблизно трималися за руки, це над річкою більш так символічно виглядало. А зараз хочу так зробити, щоб дитина моя долучалася і знала, що це за свято вже з дитинства. Зараз, як ніколи, ми розуміємо важливість цієї єдності і підтримки один одного від сходу до заходу, від півночі до півдня, ну, повністю. Коли ми єдині, коли ми разом, ми сильніші набагато, ніж коли роз'єднані.
Нагадаємо, що тридцять один рік тому, двадцять першого січня, українці вишикувалися від Івано-Франківська до Києва у живий ланцюг, який проходив, зокрема, й через Рівне. Як розповідав раніше Суспільному співзасновник місцевого осередку Народного руху України Роман Омельчук, рівненським організаторам припала ділянка від Рівного до Кам'яного Майдану у Житомирській області. Це понад сотня кілометрів. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Майже тисяча двісті пожеж виникло впродовж дві тисячі двадцять третього року на Рівненщині. Як повідомив під час онлайн-брифінгу заступник начальника відділу пожежної безпеки Де Ес Ен Ес в області Юрій Попеско, минулого року внаслідок пожеж загинуло двадцять дев'ять людей, одна з них дитина. За його словами, вогнем завдано збитків на понад сімсот двадцять мільйонів гривень. Щодо цього року, то зі слів Юрія Попеска, в області виникло шістдесят вісім пожеж. За аналогічний період торік таких було сорок вісім.
Причини – це перше, необережне поводження з вогнем. У дві тисячі двадцять третьому році їх було п'ятсот сорок два, п'ятсот сорок дві пожежі по таким причинам.
Е, Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок триста шістнадцять випадків і порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей сто шістдесят три випадки. дев'яносто дев'ять відсотків причини смерті на пожежах – це є отруєння чадними газами. І тому, е, е, мають люди бути обачними. І хочу вам сказати, симптоми при отруєнні чадного газу – це головні би-, е, головний біль, це запаморочення може бути, це нудота, прискорення дихання.
Ото моє в'язання, ото, ото я собі в'язала, сиділа. О. А тоді я, я тако в'яжу і зшиваю.
дев'яносторічна Надія Грицак показує шкарпетки, які вона в'яже для українських військовослужбовців.
Вони ж там ті діти на війні, вони ж там босі, голі, всякі, то нехай воно прийде з тієї учебки чи, чи з те, з того фронту, то ту суху скарпетку натягне на ногу. Вони ж там мерзнуть. Ми то в хаті тепленько, напалено і все добре, а там як? І за що? І за що? Щоб нам тут було спокійно.
Розповідає, почала в'язати теплі шкарпетки восени торік. Тоді місцеві волонтери принесли жінці нитки, які збирали по всій громаді.
У тому році то двадцять сім пар зв'язала носків, але то вже я так пізніше почала, а тепер я ж кажу, тільки ниток привез, принесли, що я б очам своїм не повірила, що я їх зв'яжу.
Зі слів жінки, волонтери передали шкарпетки військовим. Додає, останні навідувались до неї, щоб віддячити.
Приїхали сюди в село і їхали назад, то вже взяли тих скарпеток туди. О, то дякували, бо прийдемо, дуже добре, що є скарпетки, бо прийдемо з, ну, в общем, з учення, то розулися і сухенькі скарпетки натягнули на ноги.
Відтоді, каже пенсіонерка, в'яже майже щодня.
Кожен день піду, так як в столову наїмся. О, а Галя помиє, зварить їсти й помиє, і попере, все зробить. Ну, то я в'яжу. Вчора була неділя, то я в неділю не в'яжу.
Пригадує, в'язанню навчилася самостійно під час Другої світової війни.
В цей час зимували ліс, в лісі. О, викопали яму там, і, і, і там в тій ямі ми сиділи, бідували. О, ну, але пережили. А тепер війна інача. Тепер війна інача, тепер війна не така. Буду починати другу, починати Ото тако я заробляю. Кілько там треба очок. І так роблю.
Пенсіонерка живе разом із дочкою Галиною та її чоловіком.
Думаю, поки може, то нехай в'яже, нехай займається. Вона має роботу, вона зайнята, вона не має часу на лишні всякі думки.
За майже три місяці пенсіонерка зв'язала понад півсотні пар шкарпеток.
Літа пройшли, і ніхто не думав, що тільки довго жити. Ніхто не думав. О. Ну, але ж Бог дає життя, то як? Треба бути, треба дякувати Богові за все. Ну, за добре, за кепське. А я скарпетки в'яжу, що?
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Процес доволі таки простий. Ми беремо водичку, ми беремо гіпс. Це все ми потихеньку до певної консистенції додаємо, вимішуємо.
Рівненський майстер гіпсової ліпнини Віталій Вискорко виготовляє деталі макета Маріупольського драмтеатру.
Зараз тут дуже багато повітряних кульок. Да, тому ми маємо протрясти, щоб вони повиходили.
Чоловік займається ліпниною з гіпсу понад п'ятнадцять років. На виготовлення одного макета витрачає понад два місяці.
Гіпс, він дуже крихкий, от, і так само, як історія виявилася, дуже крихка. От як будівлі, да, як ми думали, що вони монументальні, будуть стояти і стояти, але от так от сталося, що їх вже немає. От, і тому гіпс був вибраний не, не випадково.
Зі слів майстра, над створенням гіпсових деталей разом з ним працюють шестеро людей.
Не достану. Ізначально треба його це все в кучу склеїти і порівняти оці краї, а тоді його вже вставляти сюди на цю основу.
Угу. Зрозуміло.
Віталій Вискорко працює над проєктом «Архітектура справедливості». Виготовляє гіпсові деталі історичних споруд, які опісля складають діти. Макет Маріупольського драмтеатру презентує у містах України, а також за кордоном.
Конструктори почали робити, запускати саме конструктори, ну, після трагічних цих подій. Тому що потрібно, щоб цей символ він був збережений, щоб культурна спадщина, яка вона не є, але ми її не забули.
Додає, окрім деталей драмтеатру, працює над виготовленням ще двох історичних споруд – Києво-Печерської лаври та Софії Київської. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.